Вітаю, це ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми обговоримо, хто ж підставив голову Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького із виїздом військовозобов'язаних за кордон і хто погрожує журналістам через це розслідування. Виїзд за кордон більш як 2000 військовозобов'язаних чоловіків лише на Львівщині і лише через систему для волонтерів «Шлях» викликав чималий резонанс. Причина очевидна. У часи, коли хтось йде добровольцем на фронт і ризикує там життям, когось мобілізують і він теж іде захищати батьківщину під кулями, інші собі спокійно платять 5 тисяч доларів і їдуть туди, де війни нема. Несправедливо? Ще як. І ще одне питання, яке зацікавило журналістів видання NGL Media, які зробили розслідування про виїзд військовозобов'язаних за кордон, полягає в тому, хто ж заробляє на бажанні українців втекти від війни. Це ж мусять бути люди, так би мовити, на посадах, ті, хто приймає рішення, ті, хто має владу над нашими життями. І вони непогано на цьому, з дозволу сказати, заробляють. Якщо виїзд однієї людини за кордон по системі «Шлях» коштує приблизно 5 тисяч доларів, то сумарно 2248 чоловіків, які виїхали лише на Львівщині, мали заплатити більше 11 мільйонів доларів. Звісно, що хтось заплатив менше, хтось взагалі виїхав безкоштовно, по блату. Про таких ми теж поговоримо далі. А новим фактом, який виявили автори розслідування вже після виходу основного матеріалу, став родинний зв'язок очільниці двох організацій, які через «Шлях» вивезли сотні чоловіків із Львівщини за кордон, і очільника Львівської ОВА Максима Козицького. Мова йде про Наталію Муху, яка керує осередком товариства «Просвіта» у Миколаєві на Львівщині і Народним театром «Хліб». Ці дві організації у списках подали на виїзд за кордон майже 200 чоловіків. Дозволи видавала Львівська ОВА, начальником якої є родич Наталії Мухи Максим Козицький. І у цьому місці можна було б картинно і сценічно вигукнути «Совпадіння? Не думаю». Але я не буду цього робити. Давайте краще із холодною головою поміркуємо і розберемося, що ж могло реально відбутися у цій історії. Як родичка голови Львівської ОВА могла заробити мільйон доларів на вивозі військовозобов'язаних чоловіків за кордон у час війни. І спочатку погляньмо на ступінь родинної близькості між Наталією Мухою і Максимом Козицьким. Муха одружена із рідним братом дружини рідного брата Максима Козицького. Тепер ще раз, детальніше і повільніше.
У Максима Козицького є рідний брат Степан, а вже дружина Степана Козицького Ольга у дівоцтві мала прізвище Муха. В Ольги Мухи, а тепер Козицької, є брат Данило, а вже він одружений із Наталією Мухою, яка й посприяла втечі 200 чоловіків за кордон. Тобто Наталія Муха – дружина швагра чи своячка брата Максима Козицького. Вони перебували у приязних родинних стосунках і мають спільні фото. Ну, це, зрештою, і не дивно. А от що справді дивує, то це те, яку велику свиню підклала голові Львівської ОВА його далеко не найближча родичка, для якої $1 мільйон – це, можливо, і шалена сума, а от Максима Козицького такі гроші вже можуть вразити набагато менше. Річ у тому, що родина Козицьких має великий бізнес у сфері енергетики і видобутку природного газу. Тож, на мою думку, особисто Максим Козицький не наживався на схемах втечі військовозобов'язаних через систему «Шлях». Та чи міг він знати, що такі схеми взагалі існують? І отут я схиляюся більше до ствердної відповіді. І тому ще більше дивує бажання Максима Козицького так легенько з'їхати із незручної теми. Виданню NGL Media він дав ось такий коментар. «Я не можу знати деталей життя всіх активістів, в тому числі і пані Наталії Мухи. З того, що я знаю, вона займає активну громадянську позицію в місті Миколаїв і з початку повномасштабного вторгнення налагодила волонтерську діяльність, в якій було залучено багато місцевих жителів. Тобто її організації не є фейковими чи такими, що існують лише на папері. З того, що мені відомо, зараз вона особисто перевіряє інформацію, яку опублікувало ваше видання. Крапка. Якщо коротко, то це значить, я не знаю, чим займається моя родичка, і знати не хочу, для мене вона чесна волонтерка і громадська діячка. І ще бракувало тут додати, я взагалі вам нічого не винен у цьому місці. І така реакція взагалі неправильна і може зашкодити, на мою думку, може зашкодити репутації державного мужа, який очолює прикордонну область у час війни. Ну, але чого ще чекати від Максима Козицького, якщо скандали навколо втікачів через систему «Шлях» тривають публічно вже приблизно рік, а висновків і рішень у Львівській ОВА немає досі жодних. Та й справа краденої гуманітарки із складів у селі Убині досі залишається сюжетом серіалу «Таємні матеріали». Інша, вже не така стримана, а навпаки кричуща реакція на згадане розслідування надійшла журналістам NGL Media із середовища львівського бізнесмена Григорія Козловського. Його благодійний фонд «Рух у майбутнє» допоміг вивезти 23 військовозобов'язаних чоловіки за кордон. Журналісти з'ясували їхні імена і поділилися цим списком із Олегом Шпуром, це керівник фонду. Листування тривало кілька місяців, фонд нічого не спростував, а коли вийшло розслідування, то Олег Шпур написав публічне звернення із вимогою до журналістів впродовж 3 днів надати офіційні документальні свідчення і докази, які підтверджують достовірність інформації, використаної у статті. Інакше підуть до суду. І ось що кажуть журналісти.
Розуміючи, що фонд справді привозив гуманітарну допомогу, ми, звісно, були зацікавлені в тому, щоб якомога ретельніше розібратися в цій ситуації.
Тому ми фактично з ними листувалися до 3 місяців, надсилали і списки тих осіб, і звернення до ЛОВА, які надходили від їхньої організації, ну, які підтверджують надсилання запитів на доступ до системи «Шлях» на значно більшу кількість людей, ніж якби визнавалася організація.
Редакція NGL Media також публічно відповіла фонду Козловського, що з документами у них все гаразд, ну а організація благодійна мала досить часу на реакцію ще до виходу публікації. А після цього на редакційну скриньку видання прийшли анонімні вульгарні погрози про те, що журналістів знайдуть і далі там всілякі з ними зроблять. Хоча, можливо, листи із погрозами не мають жодного стосунку до організації «Руху майбутнє» і особисто до Григорія Козловського. Припустимо, що це таки можливо.
Хворі істоти, котрі називають себе журналістами. Ми знаємо, де ви все живете. Ви вас знайдемо і поставимо раком. З повагою, футбол.
Мабуть, у цій історії Григорія Козловського теж хтось підставив, бо він ніколи в житті не погрожував людям через соцмережі, листи чи телефонні дзвінки. І навіть такі дивні реакції автори розслідування теж коментують цілком спокійно.
Це абсолютно безграмотний лист, в якому викладені там погрози журналістам нашої редакції. Як на мене, надсилати такі погрози є абсолютно беззмістовним, тому що, ну, це залякування ні до чого не призведе.
Отож бачимо, що скандальна історія зі схемами виїзду військовозобов'язаних за кордон у час війни підняла цілу хвилю реакцій ситуацій, які можуть мати продовження, і ми за ними будемо дуже пильно стежити. Ну а ви можете підтримати незалежну журналістику, а саме NGL Media, і зробити це можете на їхньому сайті, до чого ми вас і запрошуємо і закликаємо. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.